Заклади загальні працюють за алгоритмами освітньої діяльності. Минулого тижня проінспектували стан готовності укриттів. Стан готовності різний, але до всіх підрядників доведено вимога завершити ремонтні роботи укриттів до кінця цього тижня. На цьому тижні також проінспектуємо. Якщо будуть питання, тоді будемо вирішувати на вашому рівні.
І тепер далі. Будемо навчатися по новій програмі. Ми ж пройшли з вами, пам'ятаєте, розумний дім, пройшли етап, коли ми навчали робототехніку, елементи програмування.
Так, кодингу.
А тепер будемо вивчати нейромережі і алгоритм їх навчання. Це нові технології, абсолютно цікаві, і, незважаючи на війну, будемо розгортати новий етап навчання, де наш центр для обдарованої молоді готуєте таку групу, яка зможе вивчити, зможе зайнятися програмуванням і алгоритмом навчання, і будемо на срезі науки працювати далі. От завдання на цю неділю, крім сховищ, організувати цю роботу.